Ви знаєте, товариство, тут все виглядає в цій залі і смішно, і грішно. Понад рік монобільшість активно захищала право О Пе Зе Же бути у цьому залі, активно захищала того самого чоловіка Нестора Шуфрича, щоби він був і на посаді голови комітету, і щоби вони голосували, тому що у нас тут існує ширка, по суті, між монобільшістю і О Пе Зе Же. Давайте будемо чесні, ще тринадцять місяців тому було подано проєкт постанови про те, що колишні з О Пе Зе Же не мають бути ані на посадах, ані мають бути присутні у цій залі. Але що розказувала монобільшість? Що у нас, що у вас конструктивна співпраця з О Пе Зе Же, на відміну з іншими фракціями. А кілька місяців тому було подано проєкт постанови від "Європейської солідарності", щоби Шуфрича було знято з посади голови Комітету свободи слова. Але ж ні, пане Руслане, ви ж казали,